Куди ми витрачаємо свій час? Ви знаєте, зараз нові технології допомагають нам розібратися, куди спливає наш час. От коли ви уважно відслідковуєте в своєму смартфоні активність вашого життя, в якому додатку ви провели стільки свого життя, ви можете прекрасно побачити. У мене налаштовано так, що кожного тижня в понеділок мені показує, як я прожив минулий тиждень. Я дивлюся, які додатки, які акаунти в мене забрали найбільше часу. І там написано спілкування, ви знаєте, да, додатки діляться на різні підгрупи, творчість. І недавно показало розваги. Я думаю, нічого собі, як я так розважався, дивлюся, окей, Ютуб там, та-да-да-да. І дивлюся ігри, думаю, нічого собі. Відколи це? Дивлюсь, такий відсоток великий, думаю, що ж то сталося? А виявляється, мої діти взяли мій телефон <laughs> і розважились по-повному.